Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся своїм таким рецептом, яким ми готували в кондитерській. І це мої, в моїй сім'ї це найулюбленіший десерт, оцей смаколик, який дуже всі, дуже всім всі подобає. Я готую його багато, бо, бо він дуже смачнесенький. Ось такий, ось такий виходить. І це корисно, можна і без шоколаду, і буде корисно дуже дітям, бо тут є сир. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, робимо тісто. Тут двісті п'ятдесят грам маргарини, можна, можна масла, можна, можна смальцю. Кладемо тут, вливаємо пів літри води. Пів літри води, додаємо сюди е, трошечка щіпку солі і додаємо пів чайної ложки цукру. О. І розтоплюємо, аби масло розтопилося. Аби закипіло і розтопилося. Я готую багато, бо мої все люблять таке і заказали багато. Я готую велику порцію. О. До мене тепер приїхали діти і з внуками, а мене син дуже це любить, і я спеціально готую таке. За, таке замовлення у мене. Коли маса вже закипить, ми додаємо потроху муку і заварюємо. Зразу помішуючи, весь час помішуючи, заварюємо. О. Щоб не було таке, то, то ми все отак весь час помішуючи. Отак. Добре, бажано е, робити у, тако, у такій посудині або желізній, або з товстим дном. Отак постійно ми отак заварюємо. І мішаємо постійно. Тут у мене є п'ятсот, п'ятсот грам муки. І ми заварюємо. Десь треба тримати, то треба на маленькому вогні прикрутити. І на маленькому вогні заварювати.
І, і все бажано заварювати і помішувати дерев'яну лопатку або таким собі, аби дерев'яним, аби було дерев'яним. Отако заварюєте, помішуєте і заварюєте. Десь так треба тримати дві-три хвилини на цьому, би сі заварило тісто. Мука сі заварила. Має зробитися такий е, наліт на. Я все собі в желізні робила, от, але мож і, і в цім. Десь дві-три хвилини треба заварювати. О. Так, тісто вже готове. Дивіться, муки не видно, нема ніяких там білих потім. Тісто, тісто готове. Ось ще є води. Треба гарно, так, бачите, отаке може бути. Десь про, продивляйтеся, отако собі, отак. Отак. І розмішувати. О. Так. І продивляємося, би не було. Все, тісто заварене. Дивіться, дуже гарно та з таким товстим дном, і тут не, нема такого наліту. Так, тепер викладаємо це тісто на, на це во. І тут один Марчик мені допомагає і, ро, і робить ось тако. О.
Якщо ви хочете це самі зробити, дітки, просіть, просіть допомоги у батьків, бо тому що це вам небезпечно, бо це гаряче.
Правильно, бо це гаряче. Один Марчик, отак треба.
Ага, зрозумів.
Отако би швидше, швидше вістило. О, отако. І най, найпростиває.
Час розбивати яйця, бо тісто вже застило.
Так, коли тісто стало таке тепле, воно вже не гаряче, ми викладаємо тісто в машинку. То можна і вручну. То можна і вручну робити, але я викладаю в машинку, мені, мені так зручніше і буду просто так збивати. Видите, воно, воно вже не гаряче, просто е, ще тепленьке, а то гаряче не потрібно, аби не заварилися яйці. Просто тепленьке таке, аби було. О, так ми викладаємо сюди. І зараз будемо по...
До речі, я хочу порекомендувати канал «Сільське життя». Там баба знімає своє життя і все інше.
О, тут Марчик допомагає бабі. Тепер будемо, будемо по одному. От, бей, бей отут каво. Ти вмієш розбивати яйця? Ану, розбивай тут. Добре, добре. Так, виливай туди яйце. У цей, виливай. Так, і чекай, буде. І будемо тепер замішувати. Коли розмішаємо одно яйце, умішуємо там. Має вмішатися яйце. Тоді ми беремо друге. Так, виливаємо друге яйце. Так само вмішуємо і так будемо вмішувати е, решту яєць. Так, я даю ще, ще одно п'ятнадцяте яйце. О, аби було тут гарне таке тісто, воно має бути таке. Зараз ще, ще розіб'ю і зараз вам покажу. Вмішаю ще одно яйце. Ось таке вже має бути. Тісто має спадати з того, або отак провіряється. І коли воно легенько воно сі збирає докупи, і воно тоді вже готове. Або отак спадає з цього. От. Але його треба зразу, зразу брати і викладати е, туди. На... Мож, мож виложувати каштани отаку насадку або отаку. Я буду отаку виложувати насадку. Беремо, на, набираємо собі в мішок кондитерський. Видите, воно має отак, отаку дзьобком таким бути. І, і видите, падає легенько. З лопатки спадає. О, і дзьобок лишається. Тоді тісто готове. О. Зараз будемо викладати спочатку каштани. Ми сьогодні зробимо і, і каштани такі, бо в мене люблять їх сильно. Я буду їх робити. Зараз я вам покажу. Я маю такий величезний такий мішок, що ми робили такий великий на, спеціально для заварного. Але я вам покажу в цьому, у цьому меншому. І, і накладаємо отако.
Один від одного далі, бо вони будуть виростати. Ось таких ми наробили каштанчиків. Тепер ми, ми їх будемо випікати при двохстах градусах тридцять п'ять хвилин, а відтак будемо зменшувати і на, до ста вісімдесяти і будемо допікати ще десять-п'ятнадцять хвилин. Вже будемо дивитися потім. Добре, ставимо випікати. Так, я вам дам таку пораду. Це тісто не повинно стояти отак, його треба зразу е, викладати на бляшки, е, щоб воно не стояло, краще най стоїть на бляшках. Все тісто викласти на бляшки. І це ми зараз розложимо по бляшках і будемо випікати. Ось такі виходять наші каштанчики. Вони ще гарячі, ми їх повибираємо. Марчик буде допомагати. Вибирай, не бійся, то не гаряче. То, то такі не то, то вибирай, Марчик допомагає бабі. Помічничок у баби. Ось таких каштанчиків. Видите, які вони гарні. Як, як гарно виложити, будуть гарні такі о, о, ось такі о, як, як виложити гарно. А як трохи то, то, але то ну нічого, вони.
А коли, а коли стануть такими теплими, ми будемо кремом.
Так, ми будемо робити крем і будемо начиняти. Готуємо крем до каштанів. Отут у мене є сто грам пудри, я її просіяла, аби вона не була комочками. Даю, тут у мене є три пакети по триста п'ятдесят грам е, сира. От я все, все, всі сюди, всі три пакети, буде у мене кілограм п'ятдесят е, сира. Я вибираю всі. Сир отакий. Так, додаємо ще сюди двісті грам масла м'якого. І це все збиваємо погружним блендером. Це все, аби була однорідна маса. Ось такий вийшов у наш, наш крем. Я додала ще, бо то трошки кисловатіший е, сир, я додала ще п'ятдесят грам пудри. Всього пішло сто п'ятдесят грам. Ви собі робите на свій смак. О, ось таких напекли ми каштанів. Зараз ми будемо їх начиняти. От, е, ці е, каштани. Набираємо такого крему. Тут е, То треба ще, але я, я вам показала на кілограмовик, скільки йде на кілограм і як, як зробити крем, е, скільки йде на кілограм, а ви собі всього. Я вам напишу на кілограм, зараз я вам покажу, як я їх начиняю, що з ними буду робити далі. Беремо любий, беремо спочатку такий отако, і беремо звідси, начиняємо, де є, де е, гей підходить така, ну, де дірочка може собі, але згори ми начиняємо. Проді тако і начиняємо.
Давай поскладаємо.
Запихаємо туди.
Ні, поскладаємо.
Скільки, скільки влізе.
Поскладаємо.
Отако. І так, і так будемо кожен начиняти. Ми не з долини, екляри з долини начиняють. Я маю таку, що начиняється їх, але я оце, оце буду, це краще начиняти.
Поскладаємо. Поскладаємо.
Бачите, тут тако. О. Так начинимо всі каштани. Коль. Одика ми вже начинили. Ще вам дам таку пораду, що треба добре перебивати сир, бо може е, у тім мішку застопорювати. Е, беремо дві плитки я взя, шоколаду, я взяла ось такі ворошенівські, молочного, то може будь-який підійде шоколад. До, цього, до двох плиток шоколаду я даю п'ять ложок столових е, олії і розтоплюємо. Так, ми розтопили шоколад, і ось тепер ми в шоколад отако просто беремо і макаємо вершечки. Отако в шоколад. О, ось так вершечки. І так усі я зроблю. Ось, ось такі виходять у нас каштани. Цих шоколадків дві стало на, на всі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Так, ось вони вже пристиг, шоколад вже пристиг. Я вам покажу, тут любий можна брати, чи такий, чи такий. От оцей візьмемо невеликий такий. Я вам покажу в розрізі, які, які вони виглядають у розрізі. Які вони дуже смачненькі. Ви можете начиняти їх е, і менше давати сиру, а можете, дивіться, які делікатні. Дивіться, які делікатні, то просто, просто, як той каже, смакота неймовірна. Неймовірна смакота, що взагалі, взагалі, дуже чудова, дуже гарна, така Я ще раз кажу, ви можете собі менше начинити, ви можете собі е, більше. Я вам дам е, рецепт на, е, на одну порцію, я вам дам на меншу порцію. Ви собі можете зменшити цю порцію і робити собі, поділити на дві, на два, на три, на чотири частини. Ви собі кільки хочете. Я робила велику порцію, бо в мене все люблять, і то приїхали діти, і вони все люблять, і я за того робила е, велику порцію. А ви собі робите таку, яку, як тільки ви забажаєте. Ось, ось такі, дивіться, які чудові, гарні виходять у нас каштани. Неймовірно смач, смачні. Крем виходить так, як, як мої внуки кажуть, що то як морозиво. Що то морозиво. Це все, як всередині такий дуже ніжний, гарний, смачненький і корисний крем. Так що готуйте.